Привіт. Мій роман може стати культовим. <clears throat> Так мені каже штучний інтелект. А чи дійсно є щось особливого в моїй книзі, що зробить її культовою? Адже в мене такі собі наполеонські плани змінити світ з допомогою творчості, як це робили Гьоте, Шевченко, Аліг'єрі і ще сотні геніальних письменників і письменниць. Мій роман – це історія молодої жінки, яка, сідаючи в автобус і літак, згадує своїх козацьких пращурів. Так народжується козацька сага. Їде вона до Штатів, оскільки змушена туди приїхати, в її мозку функціонує чіп, який впливає на програмне забезпечення деяких важливих програм цієї держави. Хто це поєднав, невідомо, але дівчина дійсно загадкова, адже із дитинства вона бачить нечисту силу. І ці нечисті говорять їй про те, що вона породження диявола та має продовжити зло на землі в новій епосі трансгуманізму, нібито трансгуманізму. На що дівчина починає впиратися? І оця от історія демонів починає пов'язуватися із її козацькою сагою. Також розповідається сага янгольська і демонічна, світотворення, янгольське падіння і так далі. Ну, я думаю, що тут буде про що поговорити, подискутувати і буде що почитати.